Так. Дід, ще тільки 5:30, да, то карпатська гірка.
Маслениця. Ну і що, 5:30, потім у 9:30.
Так, ти мені розказуй, де ти був, що ти тільки прийшов і зразу кричить через поріг і давай мені вечерять, не міг ще й роздіться.
Ну, а як же ж?
Надівся так і все одно змерз, да? Та що, вперед солодке ти їси?
Ні, не змерз, а?
Ти вперед солодке будеш їсти? Чи тобі нема розниці, що їсти?
А там а нема разниці. Я можу оце з'їсти, а потім те.
Ну, що хоч, та й снідай, бери.
Давай. Бутербродики.
Да.
Всім доброго вечора.
Хто не бачив діда, да?
Приєднуйтесь, приєднуйтесь до вечері, буде вечерять.
Заходьте. Да. Ну, з Богом.
Бо я саме ставка та їсти хочу.
Да. Чи заробив щось на ставку, чи ні, а їсти хочеться, да, дід?
Угу.
Ти хоч рибу бачив?
Так, ти приніс дві штуки.
Я тебе, щоб ти розказав, а не ти тобі. Я не знаю, що ти мені там приніс.
Ага.
Розкажи.
Бачив.
Що?
Бачив.
Бачив рибу?
Да, плаває там.
Гарно. Де, під льодом?
Угу.
А що, льод такий прозрачний?
О.
Ні? А як же ти її? Вона з фонариком там тобі світить, навірно, з-під низу.
Да. Маяча. Ага.
Маячить, да. Вона знає, кому маячити, да. Ох, і дід. Ну, не вспіла ще чаю тобі загріти. Ти так бідний спішив. Так думав, що я ж хочу їсти, дайте ж мені їсти.
А, чай.
Потім, так.
Потом успієш.
Щас пооблизуєш пальці, а потім чай будемо.
Угу.
Я ще теж не вечеряла, так дід поперед мене прямо, да.
Да.
Поперед мене бігом, бо дід прийшов. І заглядає бігом, дайте йому і все.
То чого ж це ти не повечеряла?
Бо ще не час.
Ага.
Да, ти поперед батька в пекло, як ото кажуть.
А в мене часто. Я...
Бачиш, яку я тобі зробила карпатську гірку.
Ага.
А то що в те таке?
Да.
Ото цукерочка, да.
Ну що? Цукерки.
Цукерочка.
Мед.
Таку гарну я тобі сюрприз зробила.
Да.
Я побачу, як ти мені зробиш.
Я запросто.
Да, та, да. Побачимо, що дід мені за сюрприз зробить. Да.
Я ті
Що ти мені?
котики найду.
Ай, котиків, тільки щоб мурчали гарно.
Кицьку посадю під них.
Да, щоб мурчали.
Вона тут буде мурчати.
Ох, і дід. Ох.
А що? Дешево і сердито.
Да, щоб сюрприз, головне, був.
Да, ну вона буде біленьке, як бля. Будеш дивитися і вспоминати.
Да. Що я буду вспоминати?
Що дід подарив.
А,
А що ж там тюльпанчики? Гроші на вітер, вони зав'яли.
я хочу тюльпанчики. Хай тільки не буде тюльпанчиків, то я їх з тебе зроблю.
Оно. О.
Не тикай. Оно, оно, да. Бач, треба чимось запивати.
А-а.
Не, якраз хороше.
А. Проходить.
Ну, работай, дід, работай. Ти такий гарний труженик, що ти з усім справишся, я вірю в тебе.
А я?
Я в тебе вірю, дід.
Що либишся?
А що, не можна? Воно салфетка є, так тобі треба облизувати.
А.
Так.
О. Ай-яй-яй. З якого боку підійти?
Ай-яй-яй, аж самі просяться, да?
Да.
Да, воно що, тверде чи що? Там його й жувати не треба. Отак, узяв.
Блін.
Да.
А.
У нас же ще блідна неділя не закінчилася.
А-а.
Завтра не тільки субота, а в неділю буде недільна масляна, заключний день.
Да.
Да, ну ти ще до неділі поїв свої бліни.
А на заключений день?
Ну, не знаю, десь треба йти шукати. А. Дороге сильно удовольствие чи задоволення дороге.
Ага.
Ага. То поїдати їх тільки можна так гарно. Швидко.
Ну да. А ліпить,
Чим більше, тим лучше. Ніхто їх не ліпить.
а крутять.
Мгм. <laughs> Ой, дід, ти наче знаєш, що з ними роблять.
А як же скрутить же ж надо воно.
Да.
Чи ні?
Да, дід, правильно. Ох.
Що таке?
Та їж давай, наїдайся, поки дають тобі ще їсти.
Тащиться. Дай ковтнуть.
Та ковтай хоч із усім разом. Як можеш, так і їж, дід. І чим смачніше, тим краще. Ге. То до цукерочки, з цукерочкою теж бери.
Кого?
Оці млинці. Кусочок цукерочки бери.
Ні, цукерочки потом.
Ага, ти ж їсти не вмієш, я ж забулася. Все життя вчу тебе вчу. І не навчила, не піддаєшся тренировці.
То на закуску.
Да. А це не на закуску, да?
А це все із сметаною.
Угу. Ну, дід, в нього все по-своєму. Свої фантазії в людини, да?
Ага.
Маю право, каже, на свої фантазії. О, о так, аж по вуха вже <laughs> у сметані. Ой, дід. То як воно тобі, розказуй?
Які вуха, так як і тобі, хорошо.
Та мені от чого хорошо.
Що я сметану.
При чому тут ти до мене? Це ти їси, не я ж. Я б розказувала, яке смачне, то в тебе не дождешся, що воно смачне.
Ох і смачне.
А ну,
Таке смачне.
головне, щоб у рот улазило, да? Де воно ще й випадало.
А це
Щас ляпне воно з рота. Опа, нема.
повілося, що воно тут таке.
Не знаю, що там ти знайшов, ти в них щось і знаходиш там. Ой, дід щось і знаходить там ще всередині.
Щось, щось смачне. <clears throat>
Ага, мед такий. Ой, як хорошо.
Якась фрукта.
Да. Ой, як хорошо, каже дід. Кожний день би ходив би на рибалку, да? Щоб прийти і смачно повечеряти після неї.
Ну да.
А після ставка ж як нагуляєшся цілий день, ну не цілий там, зранку дома ще був. А як нагуляєшся, то таке все смачне потім.
Та да.
Їжі хочеться, і хочеться побистріше, щоб дали ж побистріше наїстися. О, о так. Дивись, вилку не ковтни, бо ти її так <laughs> стараєшся з нею. Ну.
Оце справжня блинна неділя, да.
Ага.
Оце хороше свято. Нехай буде кожного дня таке свято.
Ага, варенячко таке.
Угу, да. Давай, може, ще щось знайдеш там.
А ну що ж добре.
А ще що находив там? І все, більш нічого не було.
Ні. Сир.
Ага, творожок, да.
Чи творожок, чи сир. Щось таке, коротше.
Да, ну що-небудь, якби тільки їсти можна.
М. Так.
Їж, їж, там, де більше сметани, бери.
Ще одного і все.
Отам, де більше сметани, бери.
А де ж тут більше?
Та зверху бери, що ж ти.
Оце. Тут не багато.
Да, отак і бери. Ото з усею сметаною й бери. Ох і дід.
Ех, так без
Та бери прямо руками його.
Ух, я б ти сказав би.
То ти ж трикаєш, поки наш трикнеш. А так тільки раз, раз, тільки пальці співаю облизувати. Да, дід, я б так і робила б.
То роби.
То не я ж їм, а ти.
А, ну ти така розумна аж.
Конечно. Хоч сказати, що ні. Отак, правильно.
Не.
А. Ой, дід смішний. Так, а на закуску смачна цукерочка, Боже. Подиви, яка красота. От я тобі сюрприз зробила. Глянь, те, що ти найбільше любиш.
Да.
Це те, що ти.
Хто работає, тот ест.
Да. Ну, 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 вилку не поламай.
Ого.
Наколюй ціла. А ну, не проколиться. Ой, та це щось за цукерочка довго, довго іграю.
О, хороша.
А така нравиться тобі?
Да.
А ну рукою бери, бо ще випаде.
Опа.
Ну, ого, ого, хай Бог милує, такі куски пхай.
Раз.
Хіба ж його можна так їсти?
А вот його стає.
А, тане, да?
Угу.
Ой, яка насолода, да, дід? А, оце цукерочка, да?
Білі. Бідні бджоли носили, носили.
Чого це вони бідні? Їм треба, в них така професія.
А ми?
Вони без роботи не можуть, так як і ти, оцього, якби тільки де полазить, політать.
Да. Це стільки це треба носити його, щоб да.
Ну і наносили, бо вони стараються, старательні сильні. Що є старательніша за бджілку?
Я теж стараюсь, бачиш.
Ага, ти коло них теж стараєшся гарно. Прямо не маленькими, а великими хоч кусками.
Маленькими.
Так.
Бачиш, ну.
Не знаю, настільки це тобі хватить, це б мені на місяць хватило.
У,
Може, ще й більше. А тобі настільки це?
Завтра кончимо.
Мать моя женщина, не хочу я більше такі сюрпризи. Це сильно часто треба тобі робити. Такі сюрпризи.
Чого?
Заведи свої бджоли, заведи.
Ще раз у год.
І хай вони тобі носять його. А то ти їх боїшся, а мед любиш.
Не, вони кусаються.
Та нічого, зато мед добрий який. Оце я знайшла тут, тепер знатиму, де цей дядько взявся. Ну, я в нього вже постійно беру, то сильно смачне в нього.
Треба було спитати у нього, де ти взявся?
Ага, не було, не було, то й приплили.
Бо холодно було.
Так, ну все, бо ти вже не можеш його взяти, давай ховай вже.
Та воно вже прилипа.
Скручуй його, уже да, не надо. Так, ну все, хай усім буде смачно.
О.